Дівчата не пам'ятаю.
Це блискавка?
Слышиш?
Де?
Це буба. Я тепер не зуби брав.
А.
Карі. Опа.
Він полишав свій карієс на дерево.
Ви пливете в дерево, я вам говорю.
Ти знімаєш кіно?
Конячі.
Я вам кажу, що ви пливете в дерево.
Мухи.
Лівий борт, ви зараз влізете.
Зараз, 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 давай, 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 давай,
Але тут гарно, отут фотки.
Андрій же контролює ситуацію.
Я контролюю ситуацію.
Клас.
Власне, чому мене врізали?
Але клас.
Я захотів.
Повертаємося.
О, я не можу.
Це вже було б таке, о. Ова.
Але гарно.
В якості коментаря це рівний азот.
Бомбардування.
Бо хтось дивитиметься на Ютубі і буде думати, що ми десь в Прип'яті.
Бомбу закинути.
Хтось дуже сильно курить.
Інтенсив. Я тільки, щоб нам його не прийшлося в мост. Щоб там ніяк не
А нам зараз куди? Направо чи наліво?
О, цікаве питання.
Я.
Роздоріжжя таке.
<laughs>
Є роздоріжжя, бачиш, течія йде.
А це нас направо.
Яка течія?
А нам праворуч, прямо цебто.
Прямо.
Ну, то що ми пливемо туди?
Бо Андрій не контролює ситуацію.
Добре, я теж буду контролювати. Я посижу і поконтролюю.
Раз.
Контролер номер один. Контролер номер два. Ну, це Тарас.
Так. Квиточки ваші.
Капітан.
Це цей кондуктор.
Бачу, як видно. Як це місце?
Ми припливли жахливу хмару. Майже. Ну, як якийсь сказ. Серйозно дуже гарно. Я знаєш, як спеціальна річка для сплавів.
Можливо, те, що перед нами, так? Замок.
Коли?
Андрій, ти кудись на тиждень, а тобі випливли?
Це було по Дніпру. Ну там так як тут коли. Ну, там. Ну, у нас Дністер чистий, ну, набагато.
А це човен, який вічно від нас відстає.
Лузери! Ми їх називаємо жовті лузери.
Це
Жовторотики, так.
Бомжами їм не зрівняти.
Там капітан команди Андрій Ткачук, а заступник Юрій Ткачук. Вони часто міняють.
Це їй не допомагає. Вони все одно відстають.
А, це як я не знаю. Це з кумом грали в нічю в карту.
А це люди, які постійно на нас чекають.
Ти що? Хто кого?
Ну, наші фанати.
Та ніхто нікого, ми грали в карту.
Да. Ну, хлопці теж карта.
Дві хлопці, оце це проблеми. Треба плести на день.
Давай увагу.
Тільки без баба пливе.
О, дивись, дивись, яка класна ще одна квіточка.
Ну, добре.
сто тридцять, перепад.
О, це якраз труба.
Це наше, на все ще тут. Понаїхала.
Що там? Давайте робимо такі попитки.
Обережно. Дуже підозріло стоїш.
Слава!
Своїм досвідом.
Розкажіть, як я вчора впав у воду.
Бачу, контролює нас.
А потім бігав. Добре.
Гнійник вільний азот, а саме сюди зливаються всі радіоактивні відходи. Це чудово. Перетворюють Горинь, це для кольору.
Прямо до бачимо.
Що ми людей?
Та ми просто не гребемо течії нема. Там я поконтролюю трошки. Набридло гребти. Контролювати веселіше.
Гарно, синхронно.
І ось ми ведемо репортаж із змагань Горинь дві тисячі десять. Гонку очолює,
Вже є аж дві, у- два учасники команди.
гонку очолює корабель невідомий.
Так, ми ж його назвали.
Під кодовою назвою Бобер.
Хроніки бобрів, чи як там? Бобер.
А приз це всіх відпускають додому.
Правда, не зранку.
Ну, у мене дисциплінований бос. Грибой. <laughs> Іра гриба.
Якщо у нас корабель називається Бобер, то ми Бобронавт.
Юрія десять.
Ну добре, я буду Норбертом.
Що це
У мене ще жовта футболка.
Ні, дякую.
Я теж записую.
Я зараз трошки це буду знову текти, так не думаю. <laughs> Добре. Наберу це.
О, ми ще ж не сказали цю про дерево. Смотряща пісня.
Ні, ні, будь ласка, не треба.
Ну,
Як вона починає?
Це так.
Зроблю.
Переконані, це не сон, є єдиний шлях вас Тарас.
Вас Тарас?
Так.